Неділя, вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Острів Кос, Греція. Це вже не той туристичний рай з листівок, яким його бачать відпочивальники. Тут, на пустищах, поблизу солоного озера Алікес, між курортними містечками Мармарі та Тігакі, повітря пахне не морем, а безнадією. Шостий день пошуків. Надія тане швидше, ніж лід під грецьким сонцем. Анна, одна з волонтерок, прочісує заболочену місцевість. Під ногами хрумтять сухі гілки, а спека така, що, здається, плавиться сам горизонт. Вона тут не одна, сотні людей шукають її. Шукають дівчину, яка просто зникла. Але саме Анна натрапляє на те, що змінить усе. Її увагу привертає самотнє дерево посеред висохлої трави. Щось тут не так. Купа гілок під ним лежить неприродно, ніби хтось навмисне наклав їх одну на одну, створюючи грубий камуфляж. Анна робить крок ближче. Вітер змінює напрямок, і її вдаряє запах. Важкий, солодкувато-гнильний сморід, який ні з чим не сплутати. Це запах смерті, що пролежала на спеці надто довго. Тремтячими руками вона відсуває гілки. Під ними чорні мішки для сміття та тканина, що приховують жахливу знахідку. Це тіло, оголене, понівечене настільки, що ідентифікація на місці неможлива. У цей момент тиша над солончаками розривається криком. Питання, де вона, змінилося значно страшнішим. Хто з нею це зробив? Ким була ця дівчина, чиє тіло тепер лежало під палаючим сонцем, приховане від світу шаром бруду та гілок? Щоб зрозуміти жах фіналу, ми повинні повернутися до початку, до моменту, коли все ще було наповнене світлом і надією. Анастасія Патріція Рубінська, двадцять сім років, Вроцлав, Польща. Друзі та родина описували її як іскру, вібруючу енергією, амбітну, з тією особливою жагою до життя, яка змушує людей пакувати валізи і вирушати у невідоме. Вона не була з тих, хто шукає стабільності в рутині. Анастасія мріяла про подіуми, навіть пробувала себе в моделінгу, але головною її пристрастю залишалися подорожі. Вона хотіла бачити світ не через екран телефону, а на власні очі. І в цій подорожі вона була не сама. Поруч завжди був Міхал. Їхня історія – це не просто курортний роман, Вони були разом тринадцять років, ще з підліткового віку, справжні партнери, які виросли разом і побудували спільну мрію. План був простим і водночас грандіозним – поїхати на літо до Греції, поєднати роботу з відпочинком, заробити грошей і, повернувшись додому, розпочати нову главу, купити житло або, можливо, нарешті одружитися. У травні дві тисячі двадцять третього року вони прибули на острів Кос. Це виглядало як ідеальний сценарій. Вони оселилися в курортному містечку Мармарі, влаштувалися працювати в розкішний п'ятизірковий готель. Анастасія – хостес у ресторані, Міхал – теж у сфері обслуговування. Бірюзове море, теплі вечори, спільні плани. Кос здавався раєм. Ніхто з них не міг знати, що цей острів стане для них пасткою, що за фасадом туристичної ідилії приховані темні кути і що до кінця їхньої спільної казки залишаються лічені тижні. Рай готувався показати свої зуби. Понеділок, дванадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, Мармарі. День, який мав стати черговою сторінкою в їхньому грецькому літописі, перетворився на початок кінця. Анастасія була не в найкращому стані. Незадовго до цього вона отримала серйозний опік руки на роботі. Гаряча олія залишила болючий слід, який не давав їй спокою. Вона була виснажена, ймовірно відчувала фізичний біль і, за словами близьких, нічого не їла протягом дня. Все, чого вона хотіла того вечора, це трохи розслабитися, зняти стрес і заглушити дискомфорт. Її план був простим – пляшка вина і тихий вечір, поки вона чекає на Міхала. Але тут у гру вступає фатальний збіг обставин. Міхал все ще був на зміні в готелі, він не міг бути поруч. Той, хто завжди був її захисником протягом тринадцяти років, цього разу був прив'язаний до роботи. Вони домовилися зустрітися пізніше, коли він звільниться. Близько дев'ятнадцятої тридцять Анастасія виходить у теплий вечір одна. Вона не шукає компанії, не шукає пригод. Вона прямує до місцевого супермаркету, щоб купити вино і трохи побути наодинці з собою. Вона йде знайомими вулицями, почуваючись у безпеці серед туристів та вогнів курорту. Але вона не знає, що за кожним її кроком вже може спостерігати хтось, для кого її самотність – це запрошення. Те, що відбувалося далі, світ побачив через холодний зернистий об'єктив камер відеоспостереження. Ці кадри стануть ключовим доказом, який фіксуватиме, як самотність перетворюється на пастку.
Камери біля місцевого супермаркету фіксують Анастасію близько дев'ятнадцятої тридцять – двадцята тридцять. Вона сидить на парапеті біля входу, в руках у неї пляшка вина, вона їсть снеки. Вона одна. На перший погляд, це просто втомлена дівчина, яка відпочиває після важкої зміни. Але потім кадр заповнюється тінями. До неї підходить один чоловік, намагається заговорити. Вона м'яко відмахується від нього, проте він не йде. За мить з'являються ще двоє, потім ще. Всього п'ять чоловіків оточують її. Це група мігрантів із Бангладеш та Пакистану, які працювали на острові. На відео все виглядає оманливо спокійно, легка розмова, сміх, нібито дружня атмосфера. Глядачі, які пізніше аналізуватимуть ці кадри, помітять, що Анастасія виглядає нетверезою, її рухи дещо сповільнені. П'ятеро чоловіків кружляють навколо неї протягом п'ятнадцяти хвилин, замикаючи кільце. Те, що могло здатися компанією нових знайомих, насправді було розвідкою. Хижаки оцінювали стан жертви, розуміючи, вона п'яна, вона одна і вона вразлива. Поки камери фіксували мовчазну облогу біля магазину, у телефоні Міхала розгорталася справжня цифрова драма. Невидима нитка, що з'єднувала пару, почала натягуватися до межі. Спочатку повідомлення були спокійними. О двадцятій п'ятдесят чотири Анастасія написала, що все гаразд. Вона чекає на когось, хто нібито має привезти їй щось. Можливо, йшлося про легкі наркотики або просто компанію. Точної певності немає. Але ситуація під контролем. Проте з плином часу тон її слів кардинально змінився. Близько двадцять другої тридцять на екрані Міхала з'являється текст, від якого холоне кров. «Я не почуваюся в безпеці». Вона зізнається, що п'яна. Вона розуміє, що втрачає контроль над ситуацією. У паніці вона скидає свою геолокацію, благаючи забрати її. Але тут стається фатальна помилка в оцінці ситуації. У тому ж потоці повідомлень вона пише, що один із чоловіків, знайомий з групи, запропонував підвести її на мотоциклі до місця, де вони могли б зустрітися з Міхалом. Вона вирішує довіритися незнайомцю, вважаючи це швидшим шляхом до порятунку, ніж чекати на хлопця. Це було рішення, продиктоване затуманеною свідомістю та наївною вірою в людську доброту. Рішення, яке коштувало її життя. На годиннику близько двадцять другої тридцять, Із темряви виринає мотоцикл, за кермом чоловік, чиє ім'я невдовзі проклинатимуть у двох країнах. Це Салахуддін, тридцятидворічний мігрант із Бангладеш. Він не був її другом, не був колегою. Він був просто обличчям у натовпі, тим, хто запропонував допомогу у найвразливіший момент. На відео видно, як Анастасія, хитаючись, сідає на заднє сидіння його байка. Вона, ймовірно, вірить, що ця поїздка – її квиток додому, до Міхала. Вона тримається за спину незнайомця, довіряючи йому своє життя. Мотор реве, і світло фар розрізає нічну темряву. Мотоцикл рушає, але замість того, щоб поїхати у бік узгодженого місця зустрічі, він прямує в іншому напрямку, подалі від людних вулиць, у бік глухих пустирів. Саме в цей момент цифровий пульс Анастасії зупиняється. Більше жодних повідомлень, жодних дзвінків. Тим часом для Міхала час почав викривлятися. Щойно закінчивши зміну, він не йде, він мчить. Точка геолокації, яку надіслала Анастасія, світиться на його екрані як маяк. Це район Тігакі. Він прибуває туди близько двадцять другої тридцять, сподіваючись побачити її силует, почути її голос, але там лише темрява. Точка на карті вказує на порожнечу, нікого немає. Він набирає її номер. Раз, вдруге, втретє. Гудки змінюються тишею, а потім холодним повідомленням про те, що абонент недоступний. Її телефон, який завжди був увімкнений, замовк. Охоплений жахом, Міхал робить те, що зробив би кожен на його місці. Він їде до поліції. На годиннику вже за північ, але там він стикається з холодною стіною бюрократії. Чергові офіцери не поділяють його паніки. Вона доросла, кажуть вони. Можливо, вона просто загуляла, випила зайвого, чекайте до ранку. Вони відправляють його додому, порадивши прийти наступного дня, подавати офіційну заяву. Але Міхал не може чекати. Він повертається в ніч, сам, на своєму транспорті, об'їжджаючи пусті дороги острова, вдивляючись у темні узбіччя. Це була найдовша ніч у його житті. Поки поліція чекала ранку, дорогоцінні години, коли сліди були ще свіжими, спливали в нікуди. Ранок тринадцятого червня приніс світло, але не полегшення. Сонце зійшло над Мармарі, висвітлюючи те, що ховала ніч, порожнечу. Міхал знову на порозі відділку. Цього разу його вже не можуть ігнорувати. Офіційна заява прийнята, і маховик розшуку нарешті зі скрипом починає обертатися.
Поліція отримує доступ до білінгу телефону Анастасії. Дані холодні і безжальні. Її мобільний пристрій залишався активним до двадцять третьої тридцять тієї фатальної ночі, але остання точка, де він пінганув вежу, знаходилася зовсім не там, де вона чекала на порятунок. Сигнал обірвався за п'ять кілометрів від локації, яку вона надіслала Міхалу. Хтось перемістив її швидко і далеко. Пошукові групи прочісують місцевість, і ось перша знахідка, яка підтверджує найгірші побоювання. У порожній, напівзруйнованій будівлі поблизу Мармарі знаходять телефон. Це смартфон Анастасії. Але це не просто загублена річ. Це був мертвий свідок, сім-картку вилучено, служби джі пі ес вимкнено вручну. Всі дані, повідомлення, дзвінки та фотографії стерто. Хтось не просто викинув телефон, хтось провів над ним цифрову лоботомію, намагаючись знищити пам'ять про останні години життя дівчини. Це більше не виглядало як нещасний випадок. Це було професійне замітання слідів. Поки криміналісти намагалися воскресити стерту пам'ять телефону, оперативники повернулися до єдиного, що не можна було знищити – відеозаписів. Вони вдивлялися в зернисті кадри нічної поїздки, поки пікселі не склалися у знайоме для місцевих правоохоронців обличчя. Водій мотоцикла більше не був безіменним привидом. Поліція ідентифікувала його як Салахуддіна, тридцятидворічного громадянина Бангладеш. Він не був випадковим туристом. Салахуддін жив на острові роками, працював на місцевих фермах і знав ці землі як свої п'ять пальців. Його дім, скромне житло, яке він ділив зі співмешканцем із Пакистану, знаходилося підозріло близько до зони пошуків. Реакція поліції була миттєвою. Група захоплення оточила його будинок. Коли Салахуддіна вивели на світло, слідчі одразу зрозуміли, перед ними не просто свідок. Він був нервовим, його відповіді плуталися, а погляд уникав контакту. Він був останньою людиною на землі, яка бачила Анастасію живою, і тепер він був у їхніх руках. Але спіймати його було лише половиною справи. Тепер треба було змусити його говорити правду. Кімната для допитів стала ареною психологічної дуелі. Салахуддін сидів навпроти детективів, намагаючись зберегти маску спокою. Його перша версія подій звучала майже благородно. Так, він бачив її, так, вона була п'яна, і він, як добрий самаритянин, просто хотів допомогти дівчині дістатися додому. За його словами, після короткої поїздки він висадив її неподалік готелю і поїхав далі. Якби це було правдою, Анастасія мала б бути жива, але вона зникла.
Слідчі слухали його, але дивилися не в очі, а на його руки та обличчя. Тіло підозрюваного кричало голосніше за його слова. На шиї, обличчі та руках Салахуддіна чітко проступали свіжі подряпини. Це були не випадкові садна. Досвідчені оперативники одразу впізнали в них характерні сліди боротьби. Так виглядає шкіра нападника, коли жертва відчайдушно захищає своє життя, впиваючись нігтями в кривдника. Коли його запитали про походження цих ран, Салахуддін запнувся. Він почав вигадувати історію про аварію на мотоциклі, яка нібито трапилася кілька днів тому, але жодного звіту про Д Т П не було, а характер пошкоджень геть не відповідав падінню на асфальт. Брехня почала розсипатися просто у повітрі. Поки підозрюваний намагався виграти час у кімнаті для допитів, оперативники увірвалися до його житла. Це був невеликий будинок, який Салахуддін ділив зі співмешканцем, розташований підозріло близько до місця, де зник сигнал телефону Анастасії. Те, що вони знайшли всередині, перетворило підозри на залізобетонні докази. Криміналісти оглядали кожен сантиметр приміщення. У будинку, де мешкали чоловіки з темним волоссям, вони знайшли золотий слід, довгі пасма світлого волосся, що належали Анастасії. Вони були всюди, ніби мовчазний крик про допомогу. Але найстрашнішою знахідкою став одяг. У кошику для білизни та серед речей Салахуддіна виявили футболку та помаранчевий світшот зі слідами крові. Експрес-аналіз Д Н К не залишив простору для сумнівів. Кров та біологічні матеріали належали Анастасії Рубінській. Її присутність у цій квартирі була доведена науково. Це було місце злочину. І нарешті деталь, яка остаточно розкрила наміри Салахуддіна. Серед його речей знайшли авіаквиток до Італії, дата вильоту майже миттєва. Він придбав його вранці тринадцятого червня, одразу після зникнення дівчини, і планував вилетіти найближчим часом. Ніхто з його друзів чи сусідів не знав про цей раптовий від'їзд. Це не була запланована подорож, це була панічна спроба втечі вбивці, який зрозумів, що накоїв. Якщо фізичні докази свідчили про боротьбу, то цифрові сліди розкрили справжню безодню холоднокровності підозрюваного. Поки Салахуддін мовчав, його телефон кричав про те, що відбувалося в його голові тієї ночі. Експерти з кібербезпеки відновили історію браузера на його смартфоні.
Те, що вони побачили, стало останнім цвяхом у труну його захисту. О другій п'ятдесят сім ночі, тринадцятого червня, всього через кілька годин після того, як Анастасія востаннє вийшла на зв'язок, Салахудін не спав і не хвилювався за зниклу дівчину. Він гуглив. Його запити англійською мовою були чіткими і жахливими. Як сховати мертве тіло та як приховати вбивство. Він також шукав інструкції про те, як видалити дані джі пі ес зі смартфона, щоб заплутати поліцію. Це не були дії переляканої людини, яка випадково скоїла непоправне. Це був розрахунок. Поки рідні Анастасії божеволіли від невідомості, її кат сидів у темряві і методично планував, як перетворити людину на зниклу безвісти. Більше того, він почав зачищати й соціальні зв'язки. Тієї ж ночі він видалив Анастасію з друзів у соцмережах, ніби намагаючись стерти факт їхнього знайомства з історії. Тепер ми повертаємось туди, звідки почали цю історію, на випалений сонцем пустир біля озера Алікес. Те, що волонтерка Анна знайшла під гілками, було втіленням тих самих цинічних пошукових запитів. Коли поліція розгорнула чорні пластикові мішки та простирадло, в яке було загорнуте тіло, навіть досвідчені криміналісти відступили назад. Вбивця діяв поспіхом, але з жорстоким розрахунком. Він намагався сховати її в болотистій місцевості, сподіваючись, що нещадна грецька спека та волога знищать докази швидше, ніж їх знайдуть люди. Стан тіла після шести днів на спеці був настільки жахливим, що слідчі прийняли важке рішення. Вони заборонили матері дивитися на доньку. Це було б надто травматично. Замість обличчя їй показали фотографію прикраси, знятої з тіла, срібної каблучки з блакитним каменем. Мати впізнала її миттєво. Це був кінець надії. Аутопсія, проведена на сусідньому острові Родос, розкрила останні хвилини мук Анастасії. Це не була випадкова смерть. Причиною загибелі стала механічна асфіксія. Її задушили. На тілі також були численні сліди побиття, що підтверджувало версію слідства. Вона не здалася без бою. Вона боролася за своє життя до останнього подиху, залишивши на своєму вбивці сліди свого опору, які зрештою і привели його на лаву підсудних. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року, через півтора року після трагедії, ця історія отримала свій юридичний фінал. Зала суду була переповнена болем. Мати Анастасії Наталія прийшла на засідання в чорному, притискаючи до грудей портрет своєї доньки. Це був мовчазний, але найгучніший доказ того, кого саме втратив світ, усміхнену дівчину, яка просто хотіла жити.
Прокурори розклали перед судом присяжних жахливу мозаїку доказів: Д Н К жертви в домі вбивці, сліди боротьби на його тілі, брехливі свідчення та цинічна історія пошукових запитів про приховування трупа. Захист Салахуддіна намагався чіплятися за його версію про добровільну згоду та раптове зникнення дівчини після зустрічі, але проти науки сперечатися було неможливо. Його слова розбивалися об факти так само, як хвилі розбиваються об скелі Косу. шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року суд оголосив вердикт. Салахуддіна С. було визнано винним за всіма пунктами обвинувачення – викрадення, зґвалтування та умисне вбивство. Судді не виявили жодного милосердя до людини, яка не виявила його до своєї жертви. Вирок був максимальним, який дозволяє грецьке законодавство – довічне ув'язнення плюс додаткові тринадцять років тюрми за супутні злочини. Це означало, що вбивця Анастасії найімовірніше проведе решту своїх днів за ґратами, без шансу на швидке повернення у світ, який він так жорстоко зруйнував для однієї польської родини. Справа Анастасії Рубінської вийшла далеко за межі судової зали, ставши відкритим нервом для двох країн. У Польщі трагедія спровокувала запеклі політичні дебати та спалах емоцій щодо безпеки громадян за кордоном. У Греції ж цей випадок кинув тінь на репутацію безпечного туристичного раю, змусивши місцевих жителів виходити на вулиці, щоб захистити честь свого острова і водночас висловити скорботу. Але за гучними заголовками та політичними гаслами залишається найважливіше – перерване життя. Анастасія не була просто жертвою з новин, вона була донькою, сестрою, партнеркою, дівчиною, яка мала сміливість жити яскраво і мріяла побачити весь світ. Її брат Адріан в одному з інтерв'ю сказав слова, що звучать як важкий заповіт. «Сподіваюсь, смерть моєї сестри стане пересторогою для інших дівчат. Будьте обережні навіть там, де здається, що небезпеки немає». Ця історія – жорстоке нагадування про те, що зло не обирає локацій. Воно може ховатися не лише в темних провулках мегаполісів, а й під яскравим сонцем Середземномор'я, за посмішкою випадкового незнайомця, який пропонує допомогу. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.